Друзі, фермера, тіктокери, всіх вітаю на каналі. І сьогодні я продовжую ту саму тему, що знімав ще місяць назад, а саме з проблемою мікрофонів на посівах Альдазору. Замість шляп, як розумієте, зустрічаються мікрофони. Минуле відео я зняв, і там було досить багато таких коментарів і багато причин, хто що писав. Так, звісно, сама основна причина – це грамініциди. В неправильній фазі їх використовування і там змішування з другими гербіцидами, але грамініцид я не використовую. Щоб сусід мені зайшов і підпалив 30-40 метрів грамініцидом, так ні, тому що, як розумієте, ще й тут ось скільки в нас злакових, тому явно тут грамініцидів немає. Агроритм мені написав за те, що це явно проблема не в посівматі, тому що проблема заключалася, на їхню думку, саме в грамініцидах, гербіцидах, в технології вирощування. Але, як говорю, за те, що тут таке не використовувалося. Вони обіцяли за те, що знімуть якусь відео-відповідь на дане моє відео, за те, щоб зняти з себе якусь відповідальність, чи не знаю навіщо, але вони все одно його не зняли, тому продовжую. Чому я вважаю, що це саме питання до посівмату? Ми коли досівали це поле, ми один мішочок залишали на кінець, щоб досипати рівномірно в баночках, щоб не гратися оце в одній банки, в другу пересипати, самі розумієте. І оце останній мішочок, він був трохи якийсь бракований, тому що саме де ми його підсипали, а це отут якраз залишається десь 1,5 гектара, коли ми досипали той останній мішочок, і почалися такі ось качелі, за те, що десь у нас отакий ось мікрофон згорів, десь у нас щось нормально, десь отаке, ну самі розумієте, неприємно. І так, саме в цьому відділку, де ми пересипали, де ми досипали останній мішочок, якось так вийшло за те, що саме він бракований. Тому що на площі 1,5 гектара, де ми отут саме досипали оцей посівмат, саме отакі проблеми і спостерігаються. На іншій стороні, де 8,5 гектарів, все обійшов, поперечки, края, ніде нічого такого не спостерігається. Також я виключаю ситуацію за те, що я міг підпалити це все діло Грандстаром, точніше грізним експертом, тому що міг я дати більше дозування, там, не знаю, меншу швидкість і тим самим якось його підпалити. Але ті, хто кроплять, вони розуміють за те, що я в основному це зробив насамперед на поперечках, там, де я тільки починаю рухатись, там, де менша швидкість, а вилив той самий залишається, ну плюс-мінус, тому там більше шансів за те, що там з'являться мікрофони. Як розумієте, на поперечках я не знайшов жодного мікрофона, тільки знайшов на оцей гонок саме в цьому відділку, де ми підсипали той останній мішочок. І отут зараз така ситуація за те, що тут сонях уже майже його пора вже косити, більш-менш сухенький. А ось ми переходимо, тут я знайшов ось відро, у мене далі стоїть, за те, що міждуряддя, отут сівалка, де ми підсипали сам посівмат, і воно починає зеленіше ставати. Отам далі набагато зеленіше, як розумієте. Ну, от подивіться, з цієї сторони, з цієї сторони. Наче таке відчуття, як будто ми посіяли зовсім інший сорт. Я сподіваюся за те, що я довів до вас цю свою думку, чому саме проблема в посівматі, а не в технології вирощування, тому що тут нічого нема такого, щоб я зробив, що привело до такого результату, окрім самого посівмату. До речі, сам посівмат, останній той мішочок, який ми досипали, я його сипав тоді з сівалочки, і він також у мене вдома ще лежить, знаходиться. Там відсотків 20-30 від самого мішочка. І не знаю, можливо, хтось там візьме його на експертизу, подивиться, там не знаю, що ви з ним зробите, і не знаю навіщо, але все одно. Ну, досить таки цікаво, щоб Точно поставити жирну точку за те, що це проблема саме в посівматові, або просто я тут наговорюю на людей. Як би я не наговорював, як би я не хейтив тільки що Альдазор, але в цьому році саме українська селекція, на мою думку, більш-менш нормально показує результати, тому що в цьому році я порівнюю її з Сингентою Аризону, то там ситуація в два, то в три рази гірше, там, можна сказати, майже все отаке. На Альдазорі більш-менш отакі гойдалки, десь краще, десь гірше, але все одно тут ефект раза в два, а то й в три рази краще. Тут щось накосю, от по Сингенті не знаю. Кому буде цікава дальніша історія, підписуйтесь мені на YouTube канал AvtoVirtuoz, і там я, сподіваюсь, все вам покажу і розкажу. Тому такі справи. А на цьому все. Всім миру і добра.